Так, продовжуємо. Така моделька сто шістнадцять, тисяча сто гривень. Така ж сама сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, тисяча двісті гривень. І, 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 і сто сорок, тисяча триста гривень. Далі ось така моделька, теж все так само. Всередині клапа, світловідбиваючі елементи, фліс. Так, тут іде ростовочка у нас сто десять, тисяча сто гривень, сто двадцять вісім, тисяча двісті, сто сорок шість, тисяча триста, сто тридцять чотири, тисяча триста. Так, далі. Ось така моделька, вона в одному розмірі сто двадцять два, теж дуже крута, йде подовжена вона, ось такий всередині йде хутро таке. Далі сто сорок термо, тисяча триста на рост сто сорок в одному розмірі. Ось така сто тридцять чотири, тисяча триста гривень. Далі термо тисяча сто, сто шістнадцять. На хутрі всередині ось така парочка сто двадцять два, тисяча двісті гривень. Куртки бомбяцькі. Е, і ще отримали зимою, це прийшли у нас отакі демо, але вони такі дуже тепленькі. Навіть я думаю, що до мінус п'яти можна. Я ходжу в такі, в такі і взимку. дев'яносто вісім сімсот п'ятдесят гривень, сто шістнадцять вісімсот гривень. Теж е, е, вітронепроникна, е, е, так, що утеплена і не продуває.
Не продуваю.
сто чотири сімсот п'ятдесят, сто шістнадцять вісімсот і сто двадцять вісім вісімсот п'ятдесят. По дівчинці, що прийшло, це сто десять, отака термокуртка, зима, сто десять, тисяча сто гривень. І комплекти такі ж самі, два комплекти прийшло на дев'яносто вісім і дев'яносто два ріст. Ось такі штани і курточка тисяча чотириста гривень. Так, ще не показала ось такі парочки. сто тридцять чотири, сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят вісім, сто сорок шість, сто п'ятдесят вісім.
Так, і останній, саме найбільше, це сто п'ятдесят вісім, да, тисяча триста, така подовжена парка, тепла, утеплена зима. Хутро всередині.